Спробуй хоч деякі з цих правил, і ти зрозумієш, як це працює. І саме головне, що це дійсно працює. Ну а для тих, хто вже робить, відео просто на згадку, що ми до вас тягнемось. Знайшов цікаву і для мене мотивуючу інфу, бо як мінімум я захотів зробити деякі речі, про які розповім в якомусь іншому відео, коли добре про те, що, а деякі вже роблю на інтуїтивному рівні. Тож не забувай підтримувати український ютуб всіма ютубівськими справами. Якщо подобається мотивуючий контент, з тебе підписка. Та давайте починати про 5 правил для максимальної продуктивності. Зізнавайтесь, буває таке, що ви розумієте, що на вас звалилось безліч роботи і ви просто закипаєте від того, як її зробити. Цілий день щось робите, крутитесь як білка в колесі, планували зробити все, а коли в кінці дня дивитесь на свій результат, то щось здається не дуже ви сьогодні попрацювали. Чекаю в коментах чесних людей, буває у вас таке? Так почнемо з першого, найважчого, як на мене, і найочевиднішого. Треба по максимуму відкинути все те, що вас відволікає, та зосередитися на тій задачі, яка перед вами стала. Коли у вас багато справ, яких треба зробити, як я казав раніше, ви починаєте так довго шукати, з чого почати, що спочатку починаєте з того, щоб переглянути стрічку в Інстаграм, подивитись новини в Телеграм, потім відповісти на якийсь важливий лист по типу, коли підете з друзями в паб, потім створити групу, хто йде в той паб, і коли вже дойде діло до роботи, ви почнете деякі справи переносити або задуматись, чи потрібні вони взагалі. Так чомусь працює наш мозок. Коли бачить великий об'єм роботи, він починає шукати, як би це все зробити за правилом 80 на 20. Але далеко не у всіх це вдається. Хто, до речі, не бачив відео, дуже рекомендую переглянути. Але саме головне все відкласти, телефон, п'яту кружку чаю і зосередитись на задачі. Ви самі не зрозумієте, як все зробилось. Є навіть якісь додатки, які показують, скільки часу ви витрачаєте на різні додатки на протязі дня. Але я все ж таки вирішив якось без них, щоб мозок трохи інтенсивніше працював. Тому робіть роботу з перервами, якраз під час них і зможете зайнятися тими важливими справами та планами на вечір. Друге правило теж не менш важливе – це план на день. З цього приводу є дві думки. Одні кажуть, що це крута річ і він допомагає, а інші вважають, що він напрягає та люди стресують, коли в них постійно не виходить зробити все за один день. Мені здається, все залежить від того, як ти до цього ставишся та настільки грамотно підходиш. Але сьогодні ми говоримо про його складання та про те, що він потрібен. Ви можете виділити те, що важливе, і те, що не дуже. Те, що найважче, поставити на першу половину дня, бо сили ще свіжі. Якщо ви діти, то план вам і настрій підніме. Після того, як ви викреслюєте виконані справи, та в кінці кожного дня будете розуміти, що ви встигли зробити. Тут ще можна поглибитись та планувати по годинам, скільки часу витрачати на кожну задачу, планувати перерви та відпочинок. Ціла гра виходить, головне, щоб не переросло все в те, що ви постійно будете щось планувати і забудете щось робити.
Третє правило моє найулюбленіше. Тут я майстер спорту. Це правило відпочинку. Жарти жартами, але це дуже важлива складова вашої продуктивності. Можна поділити його на три види – фізичний, психологічний та відновлюючий. Вони між собою дуже зв'язані, тому якщо ви хочете бути максимально продуктивним, то ж приділіть належну увагу відпочинку. І так, фізичний – це те, що пов'язано з вашим тілом. Якщо ви багато працюєте сидячи, приділіть увагу прогулянкам, фізичним вправам або ранковій зарядці. Якщо багато робите фізично, не забувайте про баньку, хоча вона і при сидячій роботі не менш підходить. Зверніть увагу на харчування та те, що ви їсте. Якщо після обіду вам важко та якийсь груз усередині, то перегляньте своє меню, можливо, щось треба прибрати для кращого вашого фізичного стану. Чим краща ваша фізична форма, тим ви максимально продуктивні. Наступний відпочинок психологічний. Буває таке, що навіть улюблена справа напрягає. Треба трохи перегрузити мозок, послухати улюблену музику, подивитися фільм чи почитати книгу, зустрінутися з близькими або друзями. Та третій вид відновлюючий – це сон. Насправді він найважливіший. Коли ти погано спиш, ти зламан з усіх сторін. І організму треба долучати дуже великі ресурси, щоб робити якісь звичайні для вас речі. Дуже добре я це відчув, коли нас визволяв хворий сусід на протязі декількох місяців день у день прильотами уночі у Харкові. Ти потім іноді віз гуманітаркою не міг в звичайних Google картах деякий час розібратися. Хоча раніше це все на повному автоматі робилось, навіть не звертаючи на це увагу. Я вже мовчу про дратівливість. Тому намагайтесь спати скільки годин, стільки вашому організму потрібно, в тиші та без якихось вогнів. А якщо засипаєте під телек, ставте таймер. Четверте правило – це тренування концентрації. Можна за допомогою таймера. Якщо ви розумієте, що ви часто відволікаєтесь, ставте таймер і, наприклад, 20 хвилин, не відволікаючись, займайтесь лише справою, якою займаєтесь. Почнете відчувати, що вам не важко і комфортно, починайте збільшувати час. Інший спосіб – це медитація. Виділіть 2 хвилини за правилом, яке ви пам'ятаєте з мого відео про правило 2 хвилин. Знайдіть зручне місце, заплющте очі та намагайтесь сконцентруватися на диханні або на якійсь точці свого тіла. Це те, що я починаю зараз юзати і вже давно хотів спробувати. Сподіваюсь, що в мене все вийде і в якомусь відео і про цей корисний інструмент я вам зможу сказати на своєму прикладі, як і про інші корисні робочі методи. І я вам ще залишу посилання на круті рекомендації, як почати ранок. Обов'язково подивіться, дуже робочі рекомендації для вашої продуктивності. І останнє п'яте правило – це мотивація. На каналі її вистачає. Дивіться на успіхи інших, використовуйте рекомендації, які я даю, багато з яких я особисто використовую або використовував. Знайдіть те, що мотивує саме вас. На каналі є плейлисти, є мотивація, там ви знайдете, де її брати і дізнаєтесь, як її підтримувати. У розділі «Люди чи компанія» ви знайдете успіх людей, які самі всього досягли та своїм прикладом показали, що це можливо. Є розділ моїх думок та аналітики по Ютубу, можливо, вас замотивує на створення свого якогось медіаресурсу. Як на мене, корисна та мотивуюча інфа. В мене запустилися деякі процеси та я почав використовувати деякі інструменти. Сподіваюсь, ви теж щось задієте для покращення своєї продуктивності. Тож не забувайте підтримати мій канал та український ютуб загалом. Лайками, підписками, коментами, а я пішов шукати ще щось цікаве та мотивуюче.
І пам'ятай саме головне, все велике починалось з малого. Та можливо все. До скорого, друже.